Привіт! От скажіть, чи можуть ті, кого вважають заклятими ворогами, стати справжніми друзями? Сьогодні ми зануримось в одну неймовірну історію з романа Володимира Рутківського «Джури козака Швайки». Це розповідь, що народилася в часи жорстокого протистояння, але попри все розповідає про людяність. Давайте подивимось, як таке взагалі можливо.
В нашій історії є два світи – козак і татарин. І вони, ну, наче лід і полум'я. З одного боку козак – захисник своєї землі, а з іншого – татарин, представник степового народу, з яким століттями точилися війни. Здавалося б, світ чітко поділений на своїх та чужих. Але чи справді все так просто?
Отож, ким вони були одне для одного? Ворогами чи все ж таки сусідами? Історія часто малює нам таку чорно-білу картину: ось тут хороші, а тут погані. Але автор цієї книги ніби каже: зачекайте, а давайте зазирнемо глибше, за межі стереотипів, у реальність, яка набагато складніша і, знаєте, людяніша.
І ось тут, власне, і починається найцікавіше. У часи, коли ненависть здавалася єдиною мовою спілкування, нам показують, що можливий діалог. Це історія про те, як одна єдина зустріч може поставити під сумнів ворожнечу, що тривала століттями.
А тепер давайте знайомитись із тим, хто, власне, і ламає всі ці шаблони. Його звати Рашит, і він звичайний пастух. Саме через нього ми побачимо те, що зазвичай приховано. Що ж там по той бік барикад?
Татарин. У ті часи це слово було не просто назвою народу. Ні, це було, по суті, тавро, ярлик, який миттєво визначав тебе як чужого, як потенційну загрозу. І все, ти вже на своєму місці в цій жорсткій ієрархії.
І цей ярлик, звісно, означав одне – ворог. Той, кому не можна довіряти. Той, від кого краще чекати удару в спину. Саме таким його мали б бачити козаки, бо так їм диктувала логіка війни.
Але чи це справді вся правда? Ось тут автор і змушує нас зупинитись і замислитись. Невже один єдиний ярлик може визначити цілу людину? Історія Рашита дає на це дуже чітку відповідь.
А тепер просто подивіться, що робить Рашит. Він бачить козаків, своїх нібито ворогів, і замість того, щоб напасти чи втекти, він попереджає їх про небезпеку. Мало того, він дає їм притулок і, зрештою, пропонує допомогу. Його вчинки – це не просто доброта, це справжній виклик, кинутий усій системі, де людяність раптом виявляється сильнішою за будь-яку ворожнечу.
І ось тут, через ці вчинки, ми підходимо до самого серця історії, до її головної дилеми. Що важливіше – дружба чи обов'язок? Це той внутрішній конфлікт, який робить цю історію такою напруженою і, чесно кажучи, такою актуальною сьогодні.
Що ж таке обов'язок у цьому світі? Ну, це не просто слово. Це, можна сказати, неписаний закон крові та землі. Це вірність своєму племені, своїм людям, своїм традиціям. Це те, чого від тебе чекають усі свої. А ціна зради – стати вигнанцем.
А дружба? О, це зовсім інша історія. Це закон, який ніхто не писав, він не передається у спадок. Це особистий зв'язок, що виникає просто між людьми, попри те, звідки вони. Він будується на довірі, на повазі. Це, якщо хочете, закон серця, а не племені.
І ось ключове питання. А що робити, коли ці дві величезні сили вступають у конфлікт? Коли обов'язок перед своїм народом каже одне, а дружба і власна совість кажуть зовсім інше? Саме перед таким вибором і опинився Рашит.
То до чого ж нас веде ця історія? Який висновок можна зробити? Адже це не просто розповідь про далеке минуле. Її ідея про те, як долати розбіжності, звучить сьогодні, можливо, навіть гостріше, ніж будь-коли.
Так який же цей шлях до порозуміння, що його пропонує нам автор? Крок перший – наважитися побачити за ярликом ворога живу людину. Крок другий – зробити те, що здається неможливим – простягнути руку допомоги. І крок третій – через ці вчинки побудувати міст довіри, який може виявитися міцнішим за будь-які мури.
І все це, власне, приводить нас до однієї дуже потужної думки. Коли виникає справжнє порозуміння, воно стає фундаментом для дружби. А такий зв'язок, своєю чергою, змушує переосмислити сам обов'язок і запитати себе, а перед ким ми насправді відповідальні?
І наостанок ця історія залишає нас із одним, але дуже важливим питанням. Чиї закони важливіші? Ті, що диктує суспільство, чи ті, що шепоче серце? Вибір завжди за нами. Подумайте про це.